Здравствуйте, друзі! Гадаю, ні для кого не секрет, що Ubisoft при створенні Assassin's Creed Valhalla орієнтувалися на третього Відьмака. В них явно схожі системи відкритого світу, подачі історії, бойові системи і навіть певна містифікація і міфологізація. Проте чи вийшло у розробників витримати таку саму планку якості, як у третьому Відьмаку? Це хороше запитання, і саме на нього я дам вам відповідь у цьому огляді. Почнемо, на жаль, з найгіршої частини гри – сюжет. Особисто в мене склалося враження, що історію для Вальгалли поручили написати групі п'ятикласниць, які відверто обожнюють дешеві комедійно-драматичні серіали про школи і університети. Чому? Ну, тому що весь сюжет тут сильно насичений пафосом, велика кількість неочікуваних поворотів, постійно хтось помирає, воскресає, зраджує вас і так далі. Проте в сумі своїй це не несе ніяку ідейну чи емоційну нагрузку. Вам буде абсолютно все рівно на всіх персонажів і на те, що з ними буде відбуватися, але про все по порядку. Структура сюжету схожа на роман-епопею, де відбувається розвиток історії відразу на декількох рівнях. На першому рівні розташована історія зовнішнього світу, поза межами Анімуса, де команда асасинів вже вкотре намагається врятувати світ. І тут я хочу похвалити Ubisoft, адже після завершення третьої частини вони стабільно тримають планку, планку сюжетного дна, адже глобальна історія у всіх послідуючих частинах однаково незв'язна і шизофренічно неадекватна. Вам не просто буде нецікаво за нею слідкувати, ні, ви будете жахатися навіть від думки про те, щоб попробувати у це вникнути. І єдине бажання, яке воно у вас викликатиме, це пошвидше її пройти, щоб так само швидко забути. На другому рівні історія клану Воронів. Тут ситуація дещо краща, адже цей сюжет викликає не відторгнення, а звичайне розчарування. Вам предстоїть грати за вікінга на ім'я Ейвор, який є членом клану, братом вождя і по сумісності його правою рукою. Якщо коротко і без спойлерів, то зав'язка така: Ейвор разом з братом Сигурдом розуміють, що в Норвегії для розвитку клану їм тіснувато, тому вони вирішують колонізувати, а якщо бути більш точним, окупувати територію сучасної Англії. Ви будете захоплювати землі, розграбовувати монастирі, звергати законних правителів, спалювати дотла жилі поселення, одним словом займатися тим, що насправді робили вікінги. Проте на фоні цього всього просто безглуздим виглядає протиставлення неадекватних аморальних варварів, яких зображають як справедливих визволителів, проти хоч і далеко не ідеального, проте ідейного християнського феодалізму, який за задумкою розробників уособлює цинічну диктатуру, яка хоче поработити світ. Повернемося до клану. В його історії буде зображено відносини між всіма його членами, де визначну роль гратимуть саме рішення Ейвора та Сигурда. Розчарувало мене тут саме те, що ці відносини ні до чого не ведуть, тут немає ніякої моралі чи ідеї, а все проходження сюжету зводиться до того, що в кінці вам скажуть: тепер клану Ворона підвладна вся Англія, і особисто в мене це викликало відчуття шкоди за марно витрачений час на повне проходження історії. На третьому рівні знаходяться ігрові новели, або як їх ще тут називають сагами. В них Ейвор буде залучатися підтримкою місцевих королів, і от якраз вони доволі цікаві. Кожного разу вам розповідатимуть якусь нову сагу, історію якої і буде творити Ейвор. Практично всі вони унікальні. Наприклад, в одній потрібно знайти зрадника у союзному клані, в іншій розслідувати вбивство, десь влаштувати двірцевий переворот і так далі.
Що особливо сильно мені сподобалось, кожна сага знайомить вас із специфікою культури та менталітету кожного регіону і розповідатиме якусь особливу історію, що дозволить вам краще зрозуміти і відчути дух тієї епохи. Окремим наративним елементом я би ще виділив додаткові завдання, подібні до тих, які були в Red Dead Redemption 2, де ви візьмете участь у короткій, проте зворушливій або смішній події. В одній з них Ейвор нап'ється і буде розмовляти з віщою свинею, в іншій прийдеться помахатися з монашкою, а в деяких вам просто нагадають про насправді цінні речі. Звичайно, їхня якість далека від тої, яка була в RDR 2, проте парадоксальним чином вони викликають значно більше хороших емоцій, ніж весь глобальний сюжет у грі. Тепер настав час поговорити про геймплей. Почну я, звичайно, з бойової системи. Вона являє собою щось середнє між бітемапом і Souls-like, з якого взяли ухилення, контратаки, шкалу виносливості і розділення ударів на слабкі та сильні, у зв'язку з чим бойовка відчувається доволі комплексною. Необхідно постійно слідкувати за шкалою виносливості, вчасно увертатися і контратакувати, правильно застосовувати перки і багато чого іншого. Загалом бойова система цікава і приносить задоволення, проте я помітив деякі суттєві проблеми. По-перше, практично всі противники дуже пасивні, а тому схватки з ними часто відчуваються як боксування з грушами. Причому рівень складності гри ніяк на це не впливає, і особисто для мене часто не вистачало більш агресивних протистоянь. По-друге, бойовка виглядає дуже рвано, особливо що стосується ухилень, і це в значній мірі вибиває з ігрового погруження. Ну і по-третє, в грі дуже мало різновидів добивань, через що ближче до кінця вони дуже сильно приїдаються. Наступним невід'ємним геймплейним елементом будь-якої Assassin's Creed є стелс, проте нічого нового в рамках серії тут немає. Протагонист традиційно володіє орлиним зором, який дозволяє бачити ворогів крізь стіни і може здійснювати потайні вбивства. Основна моя претензія до стелсу в тому, що штучний інтелект надзвичайно примітивний. Противники бачать вас лише якщо ви знаходитеся прямо перед їхнім носом, і практично ніколи не зважають на те, як ви вбиваєте інших противників з укриття. Ну справді, хтось тільки що засунув ніж в горло товариша і заховав його в копиці сіна. Що там може бути не так? Проте безумовним плюсом є те, що весь стелс опціональний, і гру повністю можна пройти в стилі Кратоса. Окремо варто сказати за паркур. Він тут сильно спрощений і зводиться до зажимання однієї кнопки. Не можу сказати, що це погано, адже вдумливе лазання по стінах особисто мені надоїло, тому така зміна є прийнятною. Зважаючи на все, що я розповідаю про Вальгаллу, може здатися, що це доволі слабкий проект з масою недоліків, проте ні, і зараз ми підходимо до найсильнішої частини гри, а саме красивий і величезний відкритий світ, в якому просто неймовірна кількість біомів, поселень, додаткових завдань, точок інтересу і взагалі всіх можливих видів ігрових активностей. Та найголовніше, що є обов'язковим атрибутом будь-якої Assassin's Creed, в грі прекрасна атмосфера, яка дозволяє сповна дослідити культуру та історію тих часів, і найголовніше, по-справжньому окунутися в епоху середньовічної Англії 9 століття.
По правді, це єдине, що постійно утримувало мене у грі. Мені було абсолютно все рівно на сюжет, мене не цікавив геймплей, хотілося лише постійно роздивлятися цей світ і насолоджуватися його красою. Одним словом, відкритий світ в Assassin's Creed Valhalla – це те, за що можна і варто в неї грати. Його обсяги і наповненість явно не уступають третьому Відьмаку та другому RDR. Проте ми прекрасно розуміємо, що кількість нічого не вартує без якості, тому давайте я трохи розповім про те, чим тут можна займатися і наскільки це цікаво. Так, саме трохи, адже якщо я спробую охопити всі можливі активності, то цей огляд може затягнутися на добрі години, а це явно зайве. Отже, ви можете розкрадати гробниці, розграбовувати монастирі, ловити грибні приходи, виконувати доручення членів клану, вишукувати і вбивати членів тамплієрського ордену, збирати античні реліквії, очищати прокляті місця, полювати на легендарних тварин, розбудовувати поселення клану, розгадувати загадки, влаштовувати реп-батли, шукати унікальну зброю, спорядження, ресурси, особливі здібності і масу, масу всього іншого. Признаюсь, я хотів би сказати, що це все я вже бачив у інших іграх, а тому мені було нецікаво. Проте це неправда, адже всі вище перераховані завдання і активності я з радістю проходив навіть після завершення основного сюжету, навіть після того, як прокачав Ейвора на максимум. Та що там, навіть коли я точно знав, що винагорода за пройдене завдання мені точно не потрібна. Тому мені не залишається нічого іншого, як констатувати той факт, що Юбікам вдалося зробити реально крутий відкритий світ, який по-справжньому хочеться досліджувати, незважаючи ні на що, як це і було в третьому Відьмаку і другому RDR. Окремо хотів би відзначити, що практично будь-які завдання у грі супроводжуються хоча й не важкими, проте приємними завданнями на уважність, де для проникнення будь-куди ви спочатку повинні зрозуміти, як зняти перешкоду для досягнення цілі. Також мені дуже сподобалась фонова музика, яка, признатись, інколи навіть пробирала мене до мурашок. Як ви вже могли зрозуміти, карта тут величезна, тому для більш швидкого і зручного її дослідження гра дає вам змогу пересуватися на коні або на дракарі, і, як на мене, плавання на кораблі значно цікавіше. Також всю гру вас супроводжуватиме розумний ворон Сюнин, за допомогою якого ви зможете роздивлятися локацію з верхнього ракурсу і помічати цікаві для себе місця. До речі, наполегливо раджу брати саме режим дослідництва, адже так ви будете власноруч за допомогою ворона вишукувати необхідне місце, що значно цікавіше та імерсивніше, ніж просто бігти до вказаної точки. В підсумку ми маємо гру з поганим сюжетом, хорошим геймплеєм і неймовірним по красі й наповненості відкритим світом. Тут просто величезний ігровий хронометраж, і це явний плюс для тих, кому важливо, щоб обсяги контенту окуплювали вартість гри. Тому якщо ви любите якісні open-world і готові потратити на них не один десяток годин, то Assassin's Creed Valhalla є чудовим способом провести час. Якщо цей огляд був для вас цікавим чи корисним, то не полінуйтеся поставити лайк та підписатися на канал. Також буде дуже корисно для розвитку каналу, якщо ви напишете свій коментар та поділитеся цим відео у своїх соціальних мережах. А на цьому все. З вами був Антон і до нових зустрічей!